Час новин на Dnipro TV. Про головне на цю мить розкажу вам я, Діана Славінська. Вітаю і далі говоримо про таке. Дніпро без світла. Чи готові містяни до блекауту? Геноцид та депортація. У Дніпрі відкрили фотовиставку з історіями з окупованого Криму. Громадянин найвільнішої країни. В історичному музеї розповіли історію життя дисидента Миколи Береславського. 9 ударів дронами «Камікадзе» і 5 обстрілів з артилерії Нікополь, Марганецька та Мирівська громади знову потерпали від ворожого терору. Пошкоджені 4 приватні будинки і 3 господарські споруди. Понівечені школа, магазин і агрофірма. Зачепило лінії електропередач і газогін. Зайнялася суха трава, рятувальники вогонь приборкали, загиблих і поранених немає. 25 поранених і двоє загиблих від російського удару у Харкові. Двох людей вдалося врятувати. Вдень росіяни скинули на місто дві авіабомби. Атака була на Холодногірський район міста. Ворог атакував і Одесу. Попередньо відомо про трьох постраждалих. Вони доставлені в одну із міських лікарень. Їм надається уся необхідна медична допомога. Під час пожежі на території храму померла людина. Вранці сталося займання у Самарському районі Дніпра. Вогонь охопив 300 квадратних метрів будівлі, горіла покрівля. Хто постраждав? Деталі у сюжеті наших журналістів.
Ну, это наш храм, конечно. Конечно, здесь все знакомые. Второй этаж, вот это дом милосердия, вот здесь все люди жили.
Вранці 17 травня у Самарському районі Дніпра сталася пожежа на території храму.
Пожежа маленька почалась.
Ви бачили, так?
Ну, бачила.
І що там взагалі люди хтось перебував?
Ну, дівчинка на кришу вилізла, а остальних не бачила.
І поджог, или, може, цей свята.
Лана.
Кушать готовили.
Ну, да.
Там переселенці.
Там люди жили, там вони і кушать готовили, і, ну, естественно, электричество було.
Це скільки вони там вже, наверное, год, да? Да, год.
То вони сам де більше даже.
Даже трошки більше года.
Жінка стверджує, від початку пожежі люди викликали рятувальників, втім довелося чекати.
Визванювали всі, очень грубо розговаривали, що ви кричите, жінка під деревом помирає, а ви що ви кричите? Ну,
Пожарка, це я уїхав в 9:25, і перша, ну, пожарка приїхала.
це їхала вона
А дзвонили саме.
без п'яти восемь.
Під час пожежі постраждала жінка. Медики, які прибули на місце події, констатували смерть 64-річної пенсіонерки.
Під час ліквідації займання із задимленого приміщення рятувальники на ношах винесли жінку без свідомості та передали її працівникам екстреної медичної допомоги. На жаль, після проведення реанімаційних заходів медики констатували смерть жінки. Також з вікна другого поверху за допомогою автодрабини вогнеборці врятували чоловіка 51-го року народження.
Горіла не церква, а приміщення на території храму Української православної церкви Московського патріархату. Пожежа охопила покрівлю на загальній площі 300 квадратних метрів. Загалом до гасіння пожежі було залучено 48 рятувальників та 12 пожежних машин. Сергій Скрипник, Орина Гігяєва, Сергій Марченко, Дніпро ТВ.
СБУ затримала зрадника, який зливав рашистам позиції ППО, що прикриває Харків. Агент намагався встановити і передати координати російській спецслужбі. Щоб виконати це завдання, чоловік об'їжджав передмістя обласного центру, де приховано фіксував місця можливої дислокації підрозділів ЗСУ. Правоохоронці затримали зловмисника у його власному помешканні. Ворожим поплічником виявився 30-річний мешканець одного із селищ Харківського району. Наприкінці 23-го року він був завербований до агентурного апарату ворожої спецслужби та отримав завдання, окрім передачі даних про об'єкти ППО, мобілізуватись до лав ЗСУ. Книжки, листи та плакат, якому вже понад півстоліття. У Дніпрі в історичному музеї проходить виставка під назвою «Громадянин найвільнішої країни». Приурочена вона до 100-ї річниці з дня народження дисидента Миколи Береславського. Чоловік боровся проти радянської влади і навіть намагався підпалити себе у знак протесту. Був заарештований та відправлений за кордон. Більше унікальних історій з життя дисидента знає Артем Ліфінцев.
Тато весь час наголошував: нам не уникнути війни з Росією, з Російською імперією.
Жанна Крижановська розповідає про свого батька-дисидента Миколу Береславського. Він був освіченою людиною і завжди боровся проти радянської влади. З острахом досі згадує історії з дитинства, які розповідав батько.
Пригадував, як у школі, коли були репресії 37-38 року, як вчителі примушували, одні виховували свідому українську позицію, а інші примушували малювати на портретах щойно репресованих письменників роги, Спотворювати обличчя. Це таке виховання було.
До 100-ї річниці з дня народження чоловіка в історичному музеї проходить виставка під назвою «Громадяни найвільнішої країни». Серед експонатів – фотографії, книжки та картини з особистої колекції дисидента. Є й плакат, з яким Микола Береславський намагався зробити самопідпал у знак протесту, адже радянське керівництво намагалося придушити українську мову.
Це було 10 лютого, і батько хотів чинити цей крок біля пам'ятника Шевченка напроти університету Київського, але сірники не запалилися. Він вирішив перейти в приміщення університету, щоб привернути увагу студентів до плакату, щоб таким чином це відбулося. Але оскільки у таких закладах завжди чергувало КДБ, завжди чергувало КДБ, і то його, коли він там став з цим плакатом, його дуже швидко заарештували.
Чоловіка відправили за кордон як політв'язня. Дисидент був там майже 3 роки, а до сім'ї КДБ приходили із обшуками. Жінка каже, в той день було страшно.
Батько готувався. Він все, що міг, він сховав. І сховав він у нас, як оце кут внутрішній, і стояла шафа отак. І він за шафою документи, які він хотів приховати, він уклав у пакет, на гвіздки прибив і на проволоку, так, щоб її за шафою не було видно.
Після звільнення родина Береславського переїхала до Дніпра. Проте і на цьому їх не перестали переслідувати. Жанна каже, навіть після одруження намагалися дізнатися про тата.
То до вашого тата приходите, ви ж, а я не жила з батьками, я жила, ну, з чоловіком тому. А ви можете нам розповідати, хто приходить, про що вони між собою розмовляють?
На виставці є і листи до родини та керівництву тодішнього СРСР.
Він там обурювався становищем української мови, тому що під виглядом інтернаціоналізму у нас тут проводилася русифікація, тобто зменшувалась кількість українських шкіл з українською мовою викладання, хоч вони могли там десь формально значитися. Він, зокрема, брав активну участь в самвидаві, поширюючи інформацію про несправедливо переслідуваних і засуджених дисидентів.
Усі речі до музею передали діти Миколи Береславського. Виставка триватиме місяць. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
Міністерство оборони запускає додаток «Резерв Плюс». Вже завтра його можна завантажити та оновити облікові дані військовозобов'язаного, а саме мобільний телефон, фактичне місце проживання та емейл. Після реєстрації та заповнення даних ви зможете побачити інформацію з реєстру «Оберіг». Також з 18 червня у додатку «Резерв Плюс» з'явиться QR-код, відсканувавши який можна буде миттєво отримати інформацію про ваш статус як військовозобов'язаного, призовника або резервіста.
Президент підписав закон про підвищення штрафів за порушення військового обліку. Зокрема, за ухилення від мобілізації у воєнний час для громадян передбачені штрафи від 17 до 25,5 тисяч гривень. Для посадових та юридичних осіб від 34 до 59 тисяч. Також Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію засуджених. Відтепер у засуджених з'явиться можливість вийти на волю за умовно достроковим звільненням, аби служити в армії на контрактній основі. Однак, згідно із законом, такою можливістю можуть скористуватися тільки ті, кому присудили обмеження або позбавлення волі за нетяжкими статтями. Знову без світла українці вже проходили важку зиму з графіками відключень, перебоями в опаленні та повними блекаутами. Зараз більшість дніпрян та бізнесів готова до повтору цих подій. В області вже відключають світло побутовим споживачам. Чому саме зараз та як працюють графіки, детальніше в наступному матеріалі.
В прошлом году это резко все было, как бы спонтанно, но мы в прошлом году также покупали генераторы, разные устройства, чтобы вот более-менее это время пережить.
Дмитро ще в минулому році почав готуватися до відключень світла. Зараз його родина повністю готова.
Сейчас мы еще больше готовы, уже у нас все есть, бензин в запасе, генератор работает, масло купленное, павербанки есть. Ну, переживем это время, слава богу.
Готуються до відключень і батьки, адже розважати дітей без комп'ютерів і телефонів ще та задача.
Заряджаємо павербанки, готуємо свічки. Ось так і готуємось. Головне, щоб була перемога. Діти в ігри граємо. Це набагато краще, коли вони погано сидять коли в телефонах. А зараз ми просто граємо в ігри, більше приділяємо уваги дітям. Це йде тільки-тільки на позитив.
А ми прошлий рік нормально. Зовсім, ну, погано не було. Нормально, пережили. Це через Wi-Fi все, що працювало, так і розвлікали. Якось гралися самі, ну, якось проводили час. Нічого страшного. Да.
Інтернет ще був?
Да, був. Ще було 3 часа є, потім вже немає.
Підготовку до відключень розпочали і бізнеси. Одна з компаній, яка займається поштовими перевезеннями, як по Україні, так і за кордон, ще з 2022 року закупили все необхідне для безперебійної роботи.
Зараз покрито усі відділення, тобто навіть самі маленькі відділення, вони мають по генератору. Також було закуплено старлінки для того, щоб не було перебоїв з мобільною мережею, а також інтернетом. В принципі, зараз на даний момент усі відділення можуть працювати автономно, тобто немає ніяких перешкод на те, щоб отримати посилку, відправити посилку, або просто тут зарядити гаджети, зв'язатися з рідними і так далі. Тому що кожне відділення – це, по суті, пункт незламності.
Окрім цього, поштомати всі обладнані акумуляторами, тож люди можуть забирати свої посилки, не зважаючи на відключення.
Ситуація з енергопостачанням в Дніпропетровській області та по всій країні наразі складна. Є дефіцит. Тож диспетчери вимушені вдаватися до обмежень споживання енергії. Працюють за принципом «одна черга відключена, дві включені».
Кожну добу, на кожну добу наперед, починаючи з вчорашнього дня, НЕК «Укренерго» видає нам ліміт, погодинний ліміт на споживання по області в об'ємах кількості мегаватт і таким чином використовує графіки погодинного відключення.
Також в компанії закликають обмежити споживання електрики в вечірній час доби з 17:00 до 23:00.
Такі речі, як там пральні машинки, або такі речі, як кондиціонери, або там кавомашина, там, або ще щось, да, що працює на електроенергії і споживає багато. Да, ну, там, якщо казати про білизну, про утюги, утюг, ці всі речі бажано здвинути, да, і я б там просив би глядачів, щоб вони це робили, здвинути в часи, коли немає найбільшого навантаження. Да. В вихідні у нас зменшується дуже сильно навантаження.
Дізнатися актуальну інформацію про відключення можна в чат-боті Viber, Telegram та на офіційному сайті ДТЕК. Вже на наступному тижні ситуація в енергосистемі може поліпшитись, зазначають в Укренерго. Проте повністю уникнути відключень не вдасться ні влітку, у період кондиціонерів, ні восени, коли будуть вмикати обігрівачі. Анастасія Каюда, Андрій Чабаненко, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
З початку геноциду кримськотатарського народу пройшло вже 80 років, але переслідування і арешти тривають і досі. Напередодні Дня пам'яті жертв геноциду у Дніпрі прийшла фотовиставка з історіями з окупованого Криму. Також можна було написати лист кримськотатарським політв'язням.
Конечно, страшно. Куда едем, не знаем.
Расміє Абдулаєва народилась в маленькому містечку на півдні Криму, але коли їй було 9, тогочасна влада забрала її з рідного дому.
А дядя вышел на улицу, и его застрелили. А он, оказывается, умер. Как захрипит, напугались, и кровь потекла по нас. Дядя остался во дворе, и соломой закрыли. Мы оттуда ушли. И на второй день повезли нас на поезде, долго ехали. Даже не знали, куда мы едем.
И последние попали в Узбекистан.
18 травня в Україні День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу.
От таке страхіття, коли в 3 дні не стало цілого народу в Криму на їхній рідній землі. За 3 дні. От така була собі операція проведена НКВС.
До 80-х роковин депортації кримських татар та інших народів Криму у Дніпрі пройшов захід, щоб нагадувати і розвінчувати міфи.
Про те, що українці – це страшні націоналісти. А ми сьогодні говоримо на українській землі про нещастя, яке спіткали інших людей, кримських татар. Ми можемо говорити сьогодні, отут ми всі разом.
Також представили виставку із 16 фотографій з історіями з окупованого Криму.
Це виставка українських фотожурналістів Аліни Смутко, Альона Савчук та Тараса Ібрагімова, які протягом 5 років в окупованому Криму працювали про життя людей в Криму, про переслідування, про обшуки.
На фото утиски в Криму після 2014 і до 2019 років.
Власне, ці репортери, вони приїхали в окупований Крим, вони цього не побоялися, тому що знали, що вони можуть бути переслідувані за те, що вони працюють у Криму, і фільмували те, що відбувається в окупованому Криму.
Учасники заходу також долучились до ініціативи «Листи до вільного Криму», яка триває ще з 19 лютого в Україні та за кордоном.
Мета цієї акції – це підписати листівку або ж написати повноцінний лист для політв'язнів. Коли вони отримують лист підтримки, це як якийсь ковток повітря просто для них.
Наразі відомо про понад 200 політв'язнів. Це незаконно затримані та засуджені українці в Криму. Написати їм можна і онлайн на сайті «Зміна». Анастасія Кубовська, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
А далі коротко про ситуацію у місті. 18 та 19 травня буде внесено зміни в роботу електротранспорту. Усі зміни зображені на інформаційній панелі. Це пов'язано з виконанням ремонту трамвайної колії по вулиці Михайла Грушевського. Також для комфорту пасажирів буде збільшено кількість тролейбусів за маршрутами номер 8 та номер 9. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на фейсбуці. Не перемикайте, далі новини спорту від Анатолія Шинкаренка і до зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міжнародний олімпійський комітет допускає російських спортсменів лише у статусі нейтральних за умови, що вони не підтримують війну та не пов'язані з силовими структурами Росії. Зокрема, виступатимуть вони лише в індивідуальних видах змагань та без державної символіки. До російських журналістів особливого відношення не буде. Правила для участі спортсменів поширюються також і на представників преси ворожої країни. МОК ставить для них такі ж самі вимоги, як і до нейтральних спортсменів. Зокрема, їм заборонено з'являтися з будь-якою символікою ворожої країни. У свою чергу, Олімпійський комітет Росії попередив російських спортсменів, які виступатимуть у нейтральному статусі, про можливе порушення російського закону. В Олімпійському комітеті Росії вважають, що критерії Міжнародного олімпійського комітету для допуску надто принизливі. В ніч з суботи на неділю, а саме о 1:30 за київським часом, в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді розпочнеться бій зіркових непереможних важковаговиків Тайсона Ф'юрі та Олександра Усика. Боксери визначать першого у 21 столітті абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі. Ф'юрі володіє поясом чемпіона за версією WBC, а Усик тримає титули WBA, WBO та IBF. Поєдинок має величезне значення для світового боксу, оскільки він вирішить долю всіх основних титулів у важкій вазі. Останній раз, коли світ бачив абсолютного чемпіона в суперважкій вазі, був ще в 1999 році, коли Леннокс Льюїс об'єднав усі титули. Тепер через більше ніж два десятиліття вболівальники мають можливість спостерігати за історичною подією, яка визначить нового володаря усіх головних поясів. Усик має вражаючу швидкість, що дозволяє йому наносити серію ударів і стрімко пересуватися рингом. Його техніка є однією з найкращих у світі, що дозволяє йому ефективно використовувати різні комбінації ударів. Олександр може підтримувати високий темп протягом усього бою, що робить його небезпечним у пізніх раундах. Він чудово читає суперників і адаптує свою стратегію під час бою. Слабкі сторони: Усик має меншу потужність удару порівняно з важковаговиками, що може бути проблемою проти такого сильного суперника, як Ф'юрі. Проти фізично більших і сильніших суперників, таких як Ф'юрі, Усик може мати труднощі. У свою чергу Ф'юрі з розмахом рук 216 сантиметрів може тримати суперників на відстані та контролювати темп бою. Незважаючи на свої габарити, він дуже рухливий, що дозволяє йому уникати ударів і швидко переходити в атаку. Британець відомий своєю витривалістю та здатністю вести бій у високому темпі протягом усіх раундів. Він здатний змінювати стратегії під час бою, що робить його непередбачуваним. Але Тайсон також має слабкості, іноді він надто захоплюється оборонними діями, що може дозволити супернику взяти ініціативу. Також проти швидких суперників, таких як Усик, Ф'юрі може мати проблеми з адаптацією. Зрештою, всі провідні букмекерські контори віддають мінімальну перевагу Усику. Десь у середньому діапазоні перемога українця 1,93, звитяга британця 2,1. Чемпіон світу Девід Хей вважає, що глядачі стануть свідками дуже цікавої битви. Це буде дуже професійний та технічний бій. Я думаю, що в обох бійців буде чудовий план на поєдинок. Думаю, Ф'юрі спробує отримати перевагу зі свого зросту, ваги та розмаху рук. Я гадаю, це буде дуже цікаво. Також він заявив, що поєдинок буде дуже конкурентним та спірним і зробив нестандартний прогноз. Я думаю, що буде багато суперечок. Справа дійде до рішення суддів. Бачу спірну нічию більшості суддів. Двоє зафіксують нічию, а один суддя буде за Усика. Усик, на мою думку, виграє бій, але віддадуть нічию. Ніхто не хоче нічиї. Ми хочемо чистої, обдуманої перемоги. Але якби я поставив свої останні 5 фунтів, то це була б нічия, сказав Хей. Свій детальний прогноз зробив і легендарний Джордж Форман. Він також сказав, що судді можуть повпливати на результат бою на користь Тайсона Ф'юрі. Фаворитом, на його думку, буде Олександр Усик. Головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров оголосив склад, який візьме участь у підготовчому зборі перед фінальним турніром Євро-2024 у Німеччині, під час якого у нашої національної команди заплановані три товариські матчі: 3 червня з Німеччиною, 7 червня з Польщею та 11 червня з Молдовою. Склад збірної України: воротарі Георгій Бущан, Динамо Київ, Анатолій Трубін, Бенфіка, Лісабон, Португалія, Андрій Лунін, Реал Мадрид, Іспанія. Захисники Микола Матвієнко, Юхим Конопля, Валерій Бондар, усі Шахтар Донецьк, Олександр Тимчик, Динамо Київ, Віталій Миколенко, Евертон, Ліверпуль, Англія, Ілля Забарний, Борнмут, Англія, Олександр Сваток, спортивний клуб Дніпро-1, Максим Таловєров, Ласк Лінц, Австрія, Богдан Михайліченко, Полісся, Житомир. Хавбеки Андрій Ярмоленко, Микола Шапаренко, Володимир Бражко, усі Динамо Київ, Тарас Степаненко, Олександр Зубков, Георгій Судаков, усі Шахтар Донецьк, Олександр Зінченко, Арсенал Лондон, Англія, Віктор Циганков, Жирона, Іспанія, Михайло Мудрик, Челсі, Лондон, Англія, Сергій Сидорчук, Вестерло, Бельгія, Руслан Маліновський, Дженоа, Генуя, Італія. Нападники Артем Довбик, Жирона, Іспанія, Роман Яремчук, Валенсія, Іспанія, Владислав Ванат, Динамо, Київ. Резервний список: Дмитро Різник, Данило Сікан, обидва Шахтар Донецьк, Денис Попов, Віталій Буяльський, Владислав Кабаєв, усі Динамо Київ, Єгор Ярмолюк, Брентфорд, Англія. Національна команда України розпочне підготовку до фінального турніру Євро 2024 30 травня у німецькому Нюрнберзі, а остаточну заявку збірної України на Євро 2024 буде оголошено 7 червня. Баскетболісти спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву за номером 5 Дніпровський фаховий коледж спорту вибороли бронзу чемпіонату України серед юнаків 2008 року народження на змаганнях Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги у матчі за третє місце. Вони 81-66 перемогли одеську ДЮСШОР імені Літвака. Чемпіоном же стала команда Рівненщина ОСДЮСШОР, Київська перша ДЮСШ – срібний призер. І на завершення команда 99-го навчально-виховного комплексу багатопрофільна гімназія школа першого ступеня, дошкільний навчальний заклад Дніпровської міської ради стала переможцем шкільної ліги футболу, в змаганнях якої загалом взяли участь понад 50 загальноосвітніх навчальних закладів міста. На другому місці 31-й ліцей «Пріоритет», замкнула трійку призерів 35-та гімназія.
Ми відновили змагання «Шкільна ліга Дніпра з футболу». Це змагання були започатковані у 2016 році, але, на жаль, з початком війни вони зупинилися. Ми дякуємо Збройним силам України, що дають змогу відновити такі змагання. Зареєструвалось більше 50 команд загальноосвітніх шкіл. І цього року ми зробили акцент на другі, треті класи. Це якраз набор до дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Тому ще сподіваємося, що буде дуже селекція потужна до наших спортивних шкіл міста.
І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.